Всім доброго! Сьогодні розповім вам про свій мотоблок. Гібрид. Чому гібрид? Тому що в магазинах вони так називаються. А саме, коли КПП від важкого мотоблока, а двигун бензиновий. Розповім, з яким обладнанням я вже попрацював. Також порівняю, бо з цим же обладнанням попрацював і з дизельним двигуном. А що саме я використовував? Які агрегати? Картоплокопачка веєрна, мульчер та фреза. Ну і також мій товариш Вадим побачив в мене мотоблочок, каже, і такий собі хочу. Я хочу його відмовити від такого, а саме від кентавра. Від кентавра 12-сильного. Чому? По-перше, півроку володіння, суцільні проблеми. Що саме? Фреза, брак фрези. Замінили добре. Двигун теж має свої нюанси. Якраз із-за двигуна я тимчасово перейшов на бензинову версію. Цей двигун був знятий з мого мотоблока середнього ДТЗ 513 та встановлений. Труднощів з переобладнанням не виникло. Перехідна пластина універсальна, товщиною 8 мм підходить до різних типів двигунів. Трохи більше складнощів виникло з ведучим шківом, тому що під колінчастий вал, як у мене, готових варіантів у продажу не існує. Повернуся до мотоблоку дизельного. Чому не варто брати саме кентавр? Я взяв мотоблок кентавр, замовив в магазині Ромб. Всіх нюансів я відразу не замітив. А що саме було? Ну, по-перше, там дрібнички. Два ременя були висохші, мабуть, зі старих комплектів, які не пережили навіть періодів обкатки. Ну і після почались проблеми.
На другому або третьому періоді відкатки зачепив я вже причепчик, поїхав на рибалочку. Ну і в ітогі нарибався надовго. Що трапилось? Лопнула шпілька, яка тримає кронштейн кріплення рокерів та кришку між кронштейном та кришкою. Ну, так як клапана вже регулювались, я подумав, можливо, перетягнута. Позвонив на сервіс, не відповіли, тиждень чекав, сам зробив. <clears throat> І вже її не дотягнув. Але і другий раз вона лопнула потім. Виявилась кривий кронштейн. Це ще не всі проблеми з ним. Ржава форсунка, тобто ржавий розпилитель форсунки, який перестав регулюватися. Відповідно, тиск необхідний для роботи вже неможливо було відрегулювати. Стартер, який не працював. Так що, Вадюха, братуха, не потрібен тобі кентаврик. Краще доплатити і купити більш якісний іншої торгової марки. Повір, бо не один виробник, який займається переобладнанням важких мотоблоків в мототрактора, не пропонує вам кентаврика, хоча він і значно дешевший, ніж інші виробники. Чому? Задайтесь вопросом. Навіть зараз, коли мотоблок в несезон коштує на $150 дешевше, ніж я його брав півроку тому, не раджу. Півроку і суцільні проблеми, проблеми, проблеми. Да, на даний момент я вже двигун зробив, але продовжую доки користуватися гібридиком. Працював на гібриді з фрезою, також з фрезою попрацював на дизельному двигуні, але не з цією фрезою, а поки ця була в ремонті, брав у товариша.
Фреза перевалює. Відповідно, не скаче. А коли з дизельним двигуном, 12-сильним, який має вагу 130 кг майже, там будь-який удар фрези об щось важке, об важкий ґрунт, він відразу викидує фрезу і клює передньою частиною мотоблока в землю, що є небезпечним. <coughs> Так що, якщо фреза з дизельним двигуном, якщо він 12-сильний, то там необхідно тільки довантажувати. В даному ж випадку доволі непогано пішло без довантажувача, без колесика. Також попрацював з вєєрною картофелекопалочкою. Мені сподобалось, не потрібно було висіти на мотоблокі, ніяких довантажувачів.
Посадив одне відро, а що виросло, то виросло.
І ще я попрацював з мульчером. З мульчером вже навпаки. Да, він добре, мульчер, не потрібно тримати мульчер, там придавлювати руками. Але один нюанс і великий мінус. Рештки, які передроблені, затягує в повітряний забірник охолодження двигуна. І буквально після сотки, може півтори навіть соточки, забила крильчатку, забила ребра. Так що з бензиновим двигуном мульчер гірше.
Ну а з іншим обладнанням поки непогано. Даний двигун з мого мотоблочка ДТЗ 513, відповідно, має 13 кінських сил, один пасик. Да, маловато, пробуксовує, коли фрезу загониш в тяжке, тим паче вона без опорного колеса. Але справляється. Ну, якщо сподобалось, ставимо лайк. Всім бажаю найміцнішого та мирного неба.